Ще спить земля солодким сном, і трави сплять в краю лелечим, а десь під снігом, за бугром, підсніжник розправляє плечі, до сонця тягне пелюстки, крізь сніг і вітер, і морози. Він промовляє: «Я живий, весну зустрічайте на порозі». Первоцвіти називають первою усмішкою весни. Саме вони, ніжні і тендітні, першими відчувають ще не зовсім теплі, але вже приємні промінчики весняного сонечка. Квіти настільки красиві та яскраві, приваблюють комах, що прокидаються саме в цей час. Проліски – одні з найперших квітів, що зацвітають навесні, не бояться морозів, рясно вкривають землю синім килимом. Крокус починає цвісти ще коли земля вкрита снігом. Квітка не тільки гарна, а й використовується в кулінарії та медицині. Підсніжники також з'являються, коли довкола лежить сніг, ростуть в українських лісах. Квіти дуже запашні, їх аромат можна відчути далеко від лісових галявин. Лісова фіалка дуже красива, з ніжним ароматом. Квіти бувають фіолетового, синього, білого кольору. Вона є прекрасним медоносом. Рідкісна квітка нарцис росте в природі в єдиному місті – Закарпатській області. Місце так і називають – Долина нарцисів. Гіацинт. Цю прекрасну рослину було завезено до України з Туреччини та Сирії. Квіти бувають найрізноманітніших кольорів. Більшість первоцвітів України занесено до Червоної книги. Це означає, що їх не можна зривати, а тому й купувати у тих, хто їх продає. Тож бережіть чарівний світ природи, любі діти, ніколи не зривайте в природі первоцвіти. Для роботи нам знадобиться гуаш яскравих кольорів, пензлик, вода, аркуш паперу та коктейльна трубочка. Один край трубочки слід дрібно нарізати ножицями, підготувати. Кінчиком пензля, не нажимаючи на папір, малюємо тоненькі стеблинки квітів, зібрані в уявний букет, та додамо листочки. Листочки малюємо шириною всього ворсу пензля. Квіти в букеті зробимо двох яскравих кольорів за вибором, підготовленою коктейльною трубочкою. Квіти наносимо з обох боків стеблинки. Кожну квітку відштамповуємо по два рази, повертаючи трубочку. Квіти складні, на одній стеблинці їх багато. Зробимо три з фіолетовими квітами через один.
а два будуть червоні або будь-якого іншого кольору.
І проліски, і травка, і зелена муравка, і кульбабка рясна, і фіалочка ясна, і проліски, і травка, і зелена муравка, і кульбабка рясна, і фіалочка ясна. Всі квіти весняні, веселі, кохані, з-під листя.
Ось так за допомогою нарізаної трубочки можна легко намалювати такий гарний букет квітів. А ще перев'яжемо їх стрічкою, намалюємо бантик. За бажанням можна додати квітам жовті серединки, намалюємо їх тичком пензля. Чи нагадують вам, малята, ці квіти одні з тих первоцвітів, що ми розглядали? Як вони називаються? Сподіваюсь, що ви здогадались. Буду дуже чекати на фото ваших гіацинтів. До побачення, малята! До нових зустрічей!